Так, от у нас виходить, да, криша. Потім все прочищається файно. Тут буде даватися накладочка, має датися така накладка, щоб зрівняти тут, щоб не було видно того горба. Бо інакше тут не зробиш, бо йде звуження даху. От, вона знизу переплітається з 15 см, 10, і вона за рахунок того тримає. Проварка йде, два шви проварюються і воно тримає. Там все потім позачищається, погрунтується. О, тут вже проварилося там. Ще там треба підгинати, проварити. От. <clears throat> Після того вже тут поставиться та боковина, зашиється тут все повністю гарно. І от вона така у нас виходить. Дах взагалі получився ідеальний. Я навіть не сподівався, що такий вийде у нас гарний дах. О. Тут у нас так прихватилося там, чуть воно ще стягнеться, щоб зрівно, щоб не було того перегиба, там дасться накладочка, <clears throat> і там зробиться накладка і буде рівний дах. Ну, взагалі-то я думав, що воно буде гірше, але вийшло взагалі нормально. В принципі, вийшло гарно. То все ще поприварюється, приварюється. От все підганяється. Потім вже поставиться боковина. Тут воно все теж позачищається все. Саме більше була проблема, то що теж думаю, то з'єднати, порога зробити, але вийшов поріг, вийшов, нормально вигнувся. От. І тут так потихеньку. Кабіна кріпиться на штатні, зробили так, як от має бути. От спереді там стандартне кріплення. І тут зробили стандартне кріплення, трошки помахалися, але воно все так, як має бути по заводському. Кабіна кріпиться, ніяких там херні. От, і ззаді так само зробили. На траверсу сідає. Так розрахували, щоб сіло воно на траверсу, стандартну заводську траверсу. Щоб воно все мало точку опори повністю, так як заводська. Ті двері вже підігнані. Там вже завтра чи після свят вже почнеться далі, вже то все будемо доробляти, підганяти. Ну, така робота, що під настрій. Так якщо нема настрою, робити його не будеш. Є настрій і починаєш робити. От така у нас, буду далі робити, буду вам показувати. Буде цікаво, питайте, не цікаво, так і буде. От мотор, потім ще вже морду поставимо. Мотор підійшов, теж став, ну тут зробили, та лапа стандартна. От, ту лапу теж половина лапи штатної і половина середину внутрішнє кріплення запхане всередину, повністю все тут прикручене. От, і там то прикручено так само.
От, знизу мотор кріпиться на стандартну траверсу. Там траверса стандартна, ну там врізана, перероблена, але все воно йде, все як має. Старалося так, щоб воно все було ідеально. Більш-менш підзаводське. Хоча воно то не заводське, але вже третя, теж третя машина у мене, так що тільки така, на такому моторі третя. Так вже взагалі то я навіть, чесно, вже навіть не пам'ятаю, скільки ми переробили тих моторів, переставили. І газельки були, і уазики були, і зіли ставили на зіли. От. Все, кому щось цікаво, пишіть, поясню, розкажу. Мені не шкода того, щоб людина собі так само зробила. Щось, хтось мені щось підскаже, щось я комусь підскажу. Всього не можеш знати. От така у нас ззаді буде кузово стояти. Ну, то й позабирається то все. От і ззаді буде такий кусок. Получається 2,50 кузова. От буде. Просто кабіна трошки довша, ніж Єгера. В Єгера коротка кабіна. А то кабіна така нормальна, довга кабіна. От. Ну і все.